Зачекай, зачекай. А що говорить Біблія?
Крім практичної підтримки, психологи звертають увагу на духовний аспект. Усвідомлення цінності життя, відчуття сенсу та мети допомагає людям знаходити стійкість і надію, навіть коли зовнішні обставини здаються непереборними. Саме про це духовний вимір ми поговоримо з нашим гостем.
Взагалі у світі, де щодня говорять про успіх, силу і досягнення, людина, яка опиняється на межі відчаю, часто залишається сам на сам із болем. Ми мовчимо про самогубства, ніби це заборонена тема, але саме мовчання вбиває. Чому так багато людей перестають цінувати власне життя? Що може зробити кожен з нас, аби підтримати тих, хто вислизає з нашого поля зору? Про це ми будемо говорити з нашим гостем. У нас на телефонному дзвінку пастор Михайло Опіяр. Пане Михайле, добрий день.
Доброго дня, вітаю всіх вас.
Ми дякуємо, що ви до нас сьогодні доєдналися. Михайле, на вашу думку, чому сьогодні дедалі більше людей доходять до тої межі, коли здається, що життя здається вже нестерпним?
Угу. Досить коротке запитання, але відповідь, боюся, не буде такою короткою, адже насправді це дуже серйозна проблема нашого часу. Якщо дуже коротко, людина доходить до межі лише тоді, коли вона втрачає надію, коли вона розчаровується в авторитетах і в самому собі. Проблема в тому, що сучасна людина покладає дуже багато сподівань на людину і на досягнення людства в цілому. І в той самий час стираються сьогодні базові цінності, з якими Бог створив людину. А саме останнім часом ми все частіше, частіше чуємо багато ідей, які нівелюють інститут сім'ї, який Творець заклав як основу життя та розвитку людства. Ми часто чуємо про заперечення релігії та духовних цінностей і навіть існування самого Бога, але це є важлива складова успішного життя людини. І в результаті людина залишається сам на сам із своїми проблемами, самим собою. І, на жаль, саме ця самотність, вона приводить людину до межі свого життя. Тобто у людини немає, людина втрачає родинні стосунки, де вона може знайти підтримку. Людина втрачає зв'язок з Богом, який є батьком для кожного з нас і найнадійнішою опорою в житті. Тобто руйнуються основи для щасливого життя людини. Біблія говорить про це.
через пророка Єремію, 17 розділ, 5 текст: «Нещасна людина, яка залишила Бога і покладається на людину». І ми бачимо, що навіть найуспішніші в економічному плані, в плані розвитку країни потерпають від того, що багато-багато людей втрачають сенс життя і скоюють суїцид. Тобто вони переступають межу, за якою немає життя.
Михайле, а скажіть, а на вашу думку, чому суспільство так сильно боїться говорити про самогубство? І чи не стає ця тиша якраз співучасницею цих трагедій?
Цікаве запитання. Дійсно, здається, сучасне суспільство, ця тема є табуйованою. Проблема може бути в тому, що суспільство не вміє або не бажає визнати свої помилки і зробити Бога опорою свого життя. Тобто сучасне суспільство, воно викреслило Бога як такого. Насправді суспільство в цілому привело до цієї проблеми і продовжує її усугубляти. Тобто замовчування цієї проблеми – це не є вирішення, але її поглиблення. На жаль, те, що ми сьогодні маємо.
Михайле, а що ми можемо відповісти людині, яка, каже, я все, я нікому не потрібен, моє життя не має якоїсь ваги, якоїсь цінності. Що можна з Біблії сказати? Які є слова у Святому Письмі, які можуть спростувати ці слова?
На жаль, дійсно багато людей все частіше і частіше озвучують цю ідею. Я нікому не потрібен, моє життя не має цінності. Проблема в тому, що людина не шукає Бога і не читає Слово Боже. А в Біблії, саме в Біблії ми знаходимо дуже багато підтверджень того, що людина не самотня в цьому світі, і вона є дуже цінна в очах Небесного Батька. Наприклад, ми цінні, Біблія нам говорить, тому що ми носимо в собі образ Божий. Книга «Буття» нам каже, і створив Бог людину за своїм образом і за своєю подобою. Він створив чоловіком і жінкою їх. В Євангелії від Івана, 3 розділ, 16 текст, Біблія говорить нам, що Бог дуже високо цінує нас, адже Він заплатив за нас саму величезну ціну – це життя Божого Сина. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого, щоб всі були спасені, а ніхто не загинув, хто вірує в Нього. Книга Псалмів, вона теж дуже багато говорить про те, як Бог цінує нас, що ми не самотні в цьому суспільстві. Наприклад, 27-й псалом каже нам: «Хоча би мій батько і мати моя залишили мене, та Господь прийме мене».
У 23-му псалмі псалмист говорить: «Коли я піду навіть долиною смертної темряви, я не буду боятися злого, бо ти при мені, твій жезл, твій посох, вони мене потішають і мене захищають». Знаєте, якщо б у нас було часу, я міг би продовжувати і продовжувати цитувати Слово Боже по даній темі, адже вся Біблія говорить про Божу любов до людини і про те, як Бог цінує нами, даруючи нам спасіння.
От, Михайло, я якраз хотів запитати, а чи є вірші, де Біблія говорить про Божу присутність у момент страждання? Чи взагалі, чи достатньо просто сказати людині, ну, молись і вір, Бог тобі якось допоможе, коли вона якраз у глибокій кризі?
Ви знаєте, слова про молитву і віру в критичних ситуаціях для віруючої людини – це дуже важливі слова. Але в даній ситуації краще сказати: «Я молюся за тебе, і я вірю, що Господь тебе підтримає, давай разом будемо молитися». Звичайно, дати пораду лише молитися, а самому бути байдужим, ну, це цього замало. Взагалі-то дуже важлива присутність людини, якій ви довіряєте, яка близька до вас. Тут в цій ситуації важлива участь, тут важливі прості тактильні контакти, наприклад, просто взяти за руку, обійняти, тобто проявити свою прихильність і участь у переживаннях близької вам людини. Дуже часто потрібна допомога, підсказка, порада, наприклад, звернутися до спеціаліста, до пастора або навіть, можливо, до психолога. Біблія говорить нам через пророка Ісаїю: «Не бійся», 43 розділ, «бо я тебе викупив, я покликав тебе на ім'я, і ти мій. І коли будеш переходити через води, я буду з тобою, через ріки вони тебе не затоплять, і вогонь не опалить тебе, тому що я Господь твій Бог».
Михайле, от якраз хотів трошки детальніше про це питання. Багато людей можуть соромитись звертатися не те що до пастора, а навіть до незнайомої, але професійної допомоги. Як у світлі Біблії поєднується віра і мудре використання людських засобів підтримки?
Ну ж, коли ми захворіваємо, ми ж не соромимося йти до лікарів, правда?
Звичайно.
Чому ми повинні соромитися звернутися до спеціалістів за допомогою, в якій ми маємо нагальну потребу?
Звичайно, в подібних ситуаціях нам потрібна допомога не тільки професіоналів, але також і друзів, і родичів, членів родини. Знаєте, навіть психолог без підтримки близьких людей мало чим зможе зарадити в таких ситуаціях людині, яка опинилася на межі. Тобто дружні стосунки тут дуже і дуже важливо. Декілька слів на рахунок професіоналів. Я би сказав, тут теж повинна бути певна така, знаєте, розбірливість, адже професіонали, психологи в даному випадку, так, вони мають свої засади, свій світогляд. І я, наприклад, як віруюча людина, я надаю перевагу професіоналу, який має християнські основи своєї діяльності. В іншому випадку, коли професіонал має інші засади, ну, наприклад, атеїстичні, я вважаю, що це мені може більше зашкодити, аніж допомогти. От, наприклад, ви запиталися про поєднання віри і людських ресурсів.
Угу.
Я вам хочу сказати, як пастор, віра не заперечує участь людини в Божому провидінні, але навпаки, Бог дуже часто діє через своїх слуг на землі. В даному випадку це може бути лікар, психолог, пастор, близька людина. І коли я, як віруюча людина, іду, наприклад, до лікаря, я завжди молюся, щоб Господь вів мене, щоб Господь благословив мене і зцілив мене через руки лікаря. Ось що означає віра в дії.
Угу.
В жодному випадку ми не повинні соромитися і боятися йти до спеціалістів за допомогою.
Михайле, а скажіть, будь ласка, чому тоді іноді навіть найближче коло, наша сім'я, наші друзі, чому вони можуть не бачити сигналів тривоги? І, можливо, у вас є порада, як навчитися розпізнавати оці сигнали тривоги?
Ну, ви знаєте, тут може бути багато відповідей. Можливо, сім'я і друзі не настільки близькі, як повинні були би бути. Хоча насправді це дійсно не просто побачити, тому що у близьких людей, як кажуть у народі, може бути просто-напросто замилене око.
Угу.
І тут часто сторонні люди краще помічають деякі сигнали, деякі симптоми. В даній ситуації дуже важлива довіра між близькими людьми. Не боятися сказати або почути те, що може бути неприємною правдою. Розумієте? А багато людей замовчують або вдають, що вони нічого не помічають, тому що бояться, ну, зробити неприємно або боляче своїй близькій людині. І знаєте, якщо немає таких близьких людей, друзів, не потрібно боятися звертатися за допомогою до християнських психологів, до вашого пастора, священника. Вони можуть вам у цьому зарадити і допомогти.
А скажіть, які практичні кроки може зробити кожен з нас для того, щоб створити коло підтримки навколо тих, хто поруч?
Ну, найперше, я би сказав, не бути байдужим до оточуючих вас людей. Приділяти їм трошечку свого часу і уваги тим, хто поруч із вами. І, проще кажучи, не бути скупим на любов. Бо часто так цього бракує в сучасному світі. Ми настільки заорганізовані, ми настільки все у нас розписано по плану, що ми не маємо часу просто сказати приємне слово, зайві 2-3 хвилинки посидіти, послухати свою близьку людину про її переживання. Нам потрібно бути не скупим на прояви такої уваги і любові.
Михайло, а що б ви могли би зараз сказати тим, хто, наприклад, слухає зараз нас і перебуває на межі відчаю? Можливо, у Біблії є якесь слово, яке зараз може стати для них ниточкою надії.
Знаєте, для мене особисто в складні часи книга псалмів стає підтримкою і дає сили, зміцняє мою впевненість у Бозі. Адже автор книги псалмів сам пережив дуже складні й важкі часи свого життя. Він ховав своїх дітей, він втікав від своїх дітей, він мав дуже багато неприємностей. І про свої переживання він описав у своїх псалмах. Тому книга псалмів стала для багатьох християн, в тому числі для мене, можливо, вона стане і для наших слухачів тією розрадою і тією втіхою. Я дозволю собі процитувати мій любимий псалом, 120-й псалом. Псалмист говорить: «Свої очі я звожу до гори, звідки прийде мені допомога? Допомога мені від Господа, що вчинив небо і землю. Він не дасть захитатись твоїй нозі і не здрімає твій сторож. Не дрімає і не спить сторож Ізраїля. Господь то твій сторож, Господь твоя тінь при правиці твоїй. Удень сонце не вдарить тебе, ані місяць вночі. Господь стерегтиме тебе від усякого зла, стерегтиме він душу твою. Господь стерегтиме твій вихід та вхід відтепер аж навіки». Ось такі чудові слова, вони дають підбадьорення і надію, що ми не самотні, що є особа, яка дуже любить і турбується про кожного із нас.
Михайле, я дякую вам за щиру розмову, дякую вам за практичні поради для кожного з нас. Хай Господь вас поблагословить, і я щиро сподіваюся, ми з вами ще почуємось на хвилях Radio Golos Nadii. Всього вам найкращого, до побачення.
Щиро дякую і бажаю всім нашим слухачам також Божого благословіння, миру. І пам'ятайте, Бог любить кожного із нас.
Лише світло, лише добро, лише надія.
Radio Golos Nadii.